Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Ось я нарвала полунички. От, я перебрала вже, помила її, перебрала. А одна ось яка цікава полуниця виросла. <laughs> Гляньте. Це ж треба, щоб таке виросло, отаке. Гляньте, яке цікаве. Ось яка цікава виросла полуничка. Скільки в неї, бачите? Щось можна навіть придумати, що вона на щось схожа. <laughs> Ось отак щось вона мені нагадує, тільки я не можу, не можу собі вигадати, що саме. Ну, щось нагадує. <laughs> А це пекла отакі бендерики. А це робила отакі бендерики в духовці запікала. Стоять у мене. Там ще гречка в каструлі не доїли. От. Це листя салата принесла, зараз помию. От. І так, от полунички трошки візьму зараз в цю баночку, перетру з цукром і в морозилку покладу. От. У мене ще є ось тут полуниця, зеленіша трохи, я ще й цю вирвала, тому що дуже слимаки їдять, то я зриваю і таку. Вона достигає дуже гарно в хаті. От. Питали про мої огірки, щоб показала огірочки мої. Ось отакі в мене огірочки. Ось. Отут я ще буду проривати їх, тут дуже густі. Я попрориваю, піде дощик, я їх ще пересажу кудись. І оці чорнобривці квіти теж повириваю, пересаджу. Ось. А поки воно, поки дощу нема, сухо, то хай воно так посидить. Ми плануємо там від однієї сливки до іншої прив'язати сітку. І крайній рядок огірків пустити, щоб вони плелися по сітці. А ті будуть просто так рости. Ось. Огірочки, звичайно, цього року у нас пізні. Я дивилася відео з минулого року своє, то я бачила, що в цей час уже в мене були набагато більші огірки. Ну, так як цього року весна дуже холодна, То я їх пізно відносно й посадила. Дивіться, картопля росте, і подивіться, яка нора під картоплю. Не знаю, чи вам видно на камеру. Ось одна, а з іншого боку он інша нора, гляньте. Ось одна нора, а з цього боку друга нора. Дві нори під одним кущем.
Зараз будемо робити розчин і заливати бетон під паркан. Тому якось потрібно дістатися до піску. Для того потрібно його прочистити від оцього бур'яну, який тут виріс.
Берізка поплелася аж із самого низу, аж виросла ось сюди. О, живуча. Це ж не треба, щоб у піску коріння це попадало.
Бо якщо з піском буде попадати це коріння у розчин, у фундамент, то воно буде потім руйнувати все там.
Позаплітало. О, яке коріння. Позаплітало. Так, тут, тут не при... Та ні, може, й ціле витягнулося, он яке здоровенне. Ох, і коріння. Тут мурашник он уже. У нас цих мурах всюди лазить повно. Де їх скільки набралося?
Он як гарно куткудаче курочка в сусідів. Я все мрію собі курей придбати, ну поки що не виходить ніяк.
Писали, що манки посипати у квітах, там, де е, мурашки лазять. Сьогодні посиплю манкою, спробую подивитися, чи щось допоможе, чи ні. Хоча я сумніваюся, що манка щось допоможе. Чого вони мають манки боятися? Це ж манка з пшениці зроблена, не знаю. Ну, спробую, посиплю.
Чоловік ріже дошку, готує опалубку, щоб заливати бетон під паркан. А тут ще деякі дрова попідбирає, поріже, щоб не валялися.
А ось уже розцвіли ромашки, ті, що пані Світлана мені прислала. Гляньте, які гарні. Уже і в нас не хватає дощу. Ось як земля потріскалася в нас. Дивіться, які тріщини стали.
Ось кущик наших троянд, тих, що ми посадили. Ось як гарно квітнуть вони. Гляньте, яка краса. Це плетиста троянда. Просто кущик ще маленький.
Це моя півонія цвіте, я вже вам її, напевно, показувала.
Петунії цвітуть, як красиво. А це ялиночка росте і декоративний соняшник посадила. Потрібно його буде пересадити десь під якийсь паркан, щоб квітнув. Друзі, дивіться, ось яблучко. Бачите? Тепер вам покажу зараз. Дивіться, я не знаю, що це таке. Он, бачите, відпадає. Ось одне велике яблуко і два маленьких. Ось тільки доторкаєшся, воно відпадає. Он. Я не розумію, що це таке. Ось, бачите, раз, відпадає. Що це таке може бути? Я такого ще не бачила. Ось два яблучка. Доторк... Тільки чуть-чуть, тільки доторкнулася, вони падають. Он вгорі три. Я вже ті не буду, ну вони так само, вони відпадуть по-любому, тому що вони відпадають. Вони малесенькі і вони вже жовті. Такі, як уже ніби достигли. Ось як яблуко таке звичайне, ось то воно, бачите, я його навіть отак от, і воно не відпадає, тому що воно дійсно росте. От. Я не знаю, що це таке, чому вони відпадають, такі яблучка. Ось. Ну нічого, може, що лишнє відпаде, а щось і залишиться. Хватить для нас їх. От. Яблунька хоч і старенька, але хватає тут. Яблук хватить з нас. Пташечки співають.
Були лишні дощі, а тепер дивіться, які
Тріщини стали.
земля он потріскалася, як на стежці. Он.
Ось викопав отаку штукенцію. Це багнет або штик-нож Мосінка, винтовка Мосінка. Цей багнет Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років.
Це ж йому сто десять років, чи скільки?
Ну так, виходить так.
Ого, нічого собі.
Оце ось сам багнет чи штик-нож, а оце кріплення до винтовки. Ну, його почистить, воно буде гораздо цікавіше, звісно. Але оце іменно таке викопав.
Це як паркан, під паркан робили, копали там.
Це як, як під паркан фундамент копав. Ну, треба залити під паркан, щоб він не падав. І оце отаке викопав. Цікава штука.
Може, там ще й міна десь може бути, і що хочеш.
Та й
В Карпатах багато що викопують, знаходять ще з часів війни. Щось аж страшно, може, це їм когось і вбивали.
хоч я його почистю, почищений ще. Можу під, можу підчистити і поки.
Показати почищене. Та для чого?
Ну, як для чого? Для того, щоб, щоб видно було. Ну, ось такий вид ця штукенція має після того, як чуть-чуть-чуть підчистив його. Вон видно кріплення до винтовки. Видно, що це раритет. Старинний штик-нож. Або багнет. Я толком, толком не знаю, як це називається.
Отут уже залили кусок фундаменту під паркан ось. Там у нас он дерево, то зробили таку дірку, що якщо буде рости корінь, то щоб він не рушив паркан, фундамент. І ось таким способом потрошки починаємо робити, заливати ось так от. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів у всьому, щоб все задумане вами збувалося. Нехай Бог береже наших захисників, дай Боже нам перемоги, щоб всі люди змогли повернутися до своїх рідних домівок, щоб всі рідні зустрілися нарешті і щоб разом святкували перемогу. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».